Міф. Ніби при операціях через великі розрізи черевної порожнини внутрішні органи видно краще, тому і діагноз точніше. Подивимось? Так, тепер дивимося разом, де наша таблетка. Хто бачить? Хто побачив, кажіть. Онде, я побачив. Бачите? Отам. Далеко в дальньому вуглу вона лежить. Нам треба її звідти дістати. Зараз ми це зробимо. О. Ну, як вам було видно? Тепер інша історія. Лапароскопічна. Увага на екран. Тож, коли вам було видно краще? В першому чи в другому кейсі? Я думаю, ви бачите все самі. Міф другий. Ніби саме таку операцію неможливо виконати лапароскопічно. З впевненістю можна сказати, що на сьогодні 90% всіх проблем черевної порожнини мають ендоскопічне рішення. Виключення складають тільки деякі онкологічні і специфічно складні випадки. Справа тільки в навичках хірурга, який обирає той метод, яким володіє краще. І це правильно. Але ж, незважаючи, що лапароскопія складніша для хірурга, не будемо забувати, що для пацієнта лапароскопія – це як мінімум менше болю, менше крововтрати, швидше одужання.